Це загальноосвітня школа номер 1 у Зборові, що на Тернопільщині. Її відвідують 485 учнів, розповідає директорка навчального закладу Ольга Переймибіда. Незважаючи на те, що навчальний процес розпочався 3 тижні тому, дітей у школі немає, у класах порожньо. На термометрі 5 градусів тепла. За словами Ольги Переймибіди, через відсутність опалення після осінніх канікул дітей перевели на дистанційне навчання.
У зв'язку з ремонтними роботами котельні ми змушені були розпочати дистанційне навчання з другої чверті. Минулого року ми навчалися на дистанційній формі навчання 5 разів через неполадки котельні, оскільки котел знаходився в аварійному стані.
Світлана Михайлюк у Зборівській школі номер 1 викладає зарубіжну літературу в старших класах. Жінка розповідає.
Дистанційна форма навчання не задовільняє взагалі-то нікого. Ні батьків в першу чергу, ні вчителів. По-перше, що не всі діти вчасно можуть підключитися. Бувають різні проблеми. То інтернет, то світло в теперішній ситуації. Плюс до того, навіть, знаєте, бувають такі ситуації, коли проводиш урок, і ти чуєш, що в тій самій кімнаті, можливо, трошечки в іншій, інша вчителька теж проводить урок. Тобто друга дитина, а якщо в сім'ї троє дітей, не завжди можливо проконтролювати, чи діти дійсно самостійно виконують завдання.
Наталія Гунька – мама двох дітей, які навчаються в Зборівській загальноосвітній школі номер 1. Каже, дистанційним навчанням не задоволена.
Я повинна залишати дітей. Добре, що є з ким їх залишати, що є бабуся вдома. Також як недолік дистанційного навчання те, що дітям не завжди вдається поспілкуватися з вчителем. Очна форма навчання – це набагато ефективніше, навіть для дітей. От я, наприклад, своїх синів питаю, чи як вам проходять уроки, коли приходжу з роботи, то вони кажуть: мам, ми ж так скучили за школою.
Щоб вирішити проблему з опаленням у школі, звернулися до міської ради, каже Ольга Переймибіда. Міський голова Зборова Руслан Максимів розповів, шкільна котельня 12 років перебувала в оренді у приватної компанії, яка довела її до аварійного стану.
У 2012 році, коли Зборівська районна рада на той час була власником і балансоутримувачем усіх шкіл, віддала цю котельню в оренду приватній компанії. І зараз ви можете побачити, наскільки вона в якому жахливому стані. Ця приватна компанія повністю занедбала систему опалення, саму котельню, котельня протікала, всередині повністю система зношена, котел також періодично ламався. У нас дві котельні, які були віддані приватному підприємцю, це ця котельня в місті Зборові і в селі Млинівці. Правда, ми її швидше змогли до опалювального сезону закінчити роботи.
Представник підприємства «Теплозахід», яке донедавна орендувало шкільну котельню, телефоном ситуацію прокоментував так.
Там не було в аварійному стані. З одної сторони кут, там вікно було, кут замок і почала валитися. Це вкладали постійно кожного року. Вкладалося, там не так в котельні, вкладалося в теплотрасу, тому що теплотраса весь час проривалася, там ніхто нічого не робив, там труби лежать просто в землі, без навіть не в бетонних таких блоках, а просто на землі. Кожен раз ми це все робили за свої кошти. До нас претензій не було. Що вони тоді не казали, що ми там в аварійному стані чи що. Вони сказали, подякували за співпрацю. Ми вирішили, що нам економічно невигідно, ми будемо самі опалювати. Все. Це їхня причина, їхнє все. Якщо би було, хай би складали акт передачі, що вони мають претензії, що вони мають щось. Ніхто нічого такого не казав. А тепер, як вже не справилися зі своїм завданням, вони вирішили все зробити все воно на нас.
За словами Руслана Максиміва, міська рада достроково розірвала договір оренди з цим приватним підприємством та оголосила тендер на капітальний ремонт котельні. Щоправда, каже, трохи із запізненням.
Ми змушені були виготовити проектно-кошторисну документацію. Вона зайняла досить тривалий час. Тоді пройти експертизу даного проекту. І після проходження експертизи ми оголосили тендер на відбір підрядної організації, яка має право виконувати такі роботи. З бюджету громади на сьогоднішній день виділили 1 700 000 для того, щоб замінити повністю всю систему опалення в середині котельні.
Тендер на ремонт котельні відбувся 4 жовтня. Тендерна пропозиція склала понад 2,6 мільйона гривень. До участі на тендер подалося лише одне приватне підприємство, з яким уклали договір 15 жовтня, розповів Руслан Максимів. Керівник підприємства Анатолій Мукан розповів, що вдалося зробити, щоб відновити систему теплопостачання в школі.
Спочатку зробили вуличні роботи, поки що дозволяла погода, було тепліше, сухіше. Демонтували ще вишку цю водонапірну, всю конструкцію старого димохода. Замовили в цей час обладнання, яке теж виготовлялося на заводі. Основна проблема була з димоходом, він довго виготовлявся. Виготовили металокаркас для димоходу, ну і приступили до влаштування самих трубопроводів котельні. Ми змонтували димохід, під'єднали котел до димоходу. Зараз ми будемо наповнювати систему водою школи, паралельно під'єднуємо теплоакумулятор до системи і запускаємо воду, паралельно під'єднуємо автоматику, щит керування виготовлений, і будемо пробувати запускати тепло в школу. На наступний рік лишається реконструкція теплотраси і самого ремонту приміщення. Тобто у нас є там ділянка, де пошкоджений дах. Відповідно, ми будемо планувати перебудувати стіну, перекривати, він ж не докритий, той дах був.
Для того, щоб нагріти школу до потрібної температури, треба кілька днів, каже Анатолій Мукан.
Дуже оптимістичний варіант, що в понеділок, якщо б пішли діти до школи, це було, я вважаю, що дуже добре буде.
Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.